Дотик. Погляд уперед. Ти говориш мені. Я тут, перед тобою. Відчуваю, ти зі мною. Крізь тебе проходить енергія любові. Дякую, що заряджаєш і загоюєш рану болі. Чи є в мені образа? На тебе ні. Лише на тих, хто поширює пітьму війни. Працюю над собою. Сила волі допомагає. Відчуваю легкість у неволі. Я з тобою. Можливо, не тілом, але душею. Відчуваю твій запах надії у безмежності серця. Для тебе там особливе місце знайдеться. Завжди, навпроти, у погляді в божественному.